Усім привіт! І сьогодні я хотів би зробити ще один захід в The Long Dark. Тому що давненько не було вже цієї гри у мене на каналі. Але це буде не так, як того разу, коли я вибираю якусь карту і йду там з точки А в точку Б. На цей раз я хотів би взяти карту не рандомну. Буду грати на сталкері, як і минулого разу. Ось, випа- натисну просто випадково, щоб якось було більш цікаво. Гра почнеться у випадковому вибраному, у випадково вибраній місцевості. Підтверджуємо, чоловік, нехай. І все, поїхали. План на сьогодні знайти собі прихисток, переночувати, можливо, навіть перший день провести, вижити, звичайно. Ну і взагалі зрозуміти, де ми з'явимося. Заради чого я живу і заради чого вмираю? Це одне і те саме питання. Так, у нас, у нас ранок. Давайте трохи оглянемось. Одразу скільки у нас? Мінус тридцять один. Шикарно, потрібно, потрібно щось шукати. Тому що я поки не дуже розумію, де я. Головне, якщо от перед початком, ну, загрузочний екран був. Е, там була Вовча гора. Е, літак з видом на краєвид Вовчої гори. Сподіваюсь, це не натяк на... Ну так, тут є кролики. Що ми зараз на Вовчій горі, тому що це буде доволі печально. Це досить складна локація. І для початку виживання вона не дуже приємна. Так, я трохи з-, треба зібрати ось цих от. І як вони звуться? Гуснею бородату. Ну, звичайно, по-укр-, по-українськи воно незвично. З них ми зможемо зробити бинти. Шиповник також. Це нам зігрівати.
Can't feel my hands.
Да-да. Розумію, але що зробиш, потрібно кудись йти і шукати якусь печеру. Шукати палки.
Для того, щоб відігрітися. Так, я вже бачу топор. Є перша їжа, вода.
Too cold to think.
Підемо по... Це що, все закінчилось? Річка. Здається. А, ось. Продовжується. Ну, підемо по річці, вона обов'язково кудись повинна привести нас. Я, здається, водопад чую. Береза. Береза це або для лука, або для стріл. Її потрібно буде висушити. Це водопад чи це так вітер? Мінус двадцять дев'ять. О, в мене ще й обмороження пішло нам. Потрібно, потрібно кудись... Кудись ховатися. Десь відігрітися. Так, це он водопад. І я поки що не розумію, на якій ми локації. Судячи з великих гір, ми на Вовчій горі. Але вони, вели... великі гори є не тільки на... на ній. Ну поки що не зрозуміло, де ми є. У нас потроху вже життя вже забирається. Ну і йде ризик обмороження і ризик переохолодження. Ой, ще вовки. Там кролики знизу. Можливо, ми взагалі на якійсь е, перехідній локації. О, шапка.
This stuff will come in handy.
І носки, і патрони. Ух ти, який лут. Непогано. Не поняв, не зрозумів. Це тупік? Щось не дуже приємне відбувається. Тому що реально не знаю, куди йти. Давайте спробуємо обійти це все дійство. Е, також щодо тривалості відео я робив опитування. Звичайно, різні були Е, варіант, е, якби голосували за різні, е, но більшість за двадцять хвилин, тому я буду старатися притримуватись ось такого е, формату по двадцять хвилин серії. Так, що у нас там? двадцять шість, двадцять п'ять, да. Потрібно шукати дрова, відігріватися. У мене навіть води нема. Ну, трішки є, але щоб зробити собі якийсь гарячий чай, то ще потрібно і води натопити. Ух. Потрібно обережно. Так, ну тут, тут кролики є, є трохи їжі. Можна з них добути. О, я знайшов печеру. Я сподіваюсь, тут не медвідь.
Could end up being useful.
Наче ні. Парка. Вугілля є. Чудово можна. Чудово можна відігрітись трохи. Мінус чотири тут. А... Так, у мене нема розпалки, да? Ну, розпалку можна зробити з... Добре, зараз пошукаю палок. О, олень. Ну, добре, давайте. Гілля. Ну, блін. Можна просто палички є тут? То якось не дуже хочу я займатися рубкою дерев. У мене і так життів не дуже. Все менше і менше. І вовки виють. Так, не заблудитися. Не заблукати. Вернутись би. От тому є... Повезло так знайти печеру, більше ніяких доміків і чогось такого взагалі не видно. Це якось, дивлячись на кущі, зарослі, це щось із такого більш нового, більш нових, більш нових локацій. Можливо б це якась чорна, чорний камінь, але навряд чи.
Так, мінус три. Добре, давайте оце. Так, тепер ми зможемо. Так, тепер ми можемо розпалити вогнище. Мінус три. Ну, ось десь тут. У нас є розпалювач, давайте поки без них. п'ятдесят відсотків. До речі, у нас не так багато сірників. До слова. дванадцять всього.
Come on. That should help warm things up.
Дивіться, з першого разу вийшло. Давайте і вугіллячка. Так, ну що, вода. Ну, по півлітра будемо готувати. Чудово. Ну. Зараз моя ціль буде трохи відновити своє здоров'я. Відновити ось ці захворювання. Ну як відновити? З-, зменшити їх на нуль, щоб вони пропали. От ризик переохолодження до п'ятдесяти чотирьох дійшов і ризик обмороження до тридцяти дев'яти. Тому що у нас немає рукавичок. І от у нас обмороження. Рукавички можна зробити самостійно, але для цього потрібна тканина. Тканини ми ще не зустрічали. Ах, що там потрішки спадає. тридцять градусів. Багаття потрібно буде підтримувати, підтримувати постійно, тому що сірників у нас залишилось одинадцять. У нас є дві шашки. Взагалі, що в нас є? І у нас є розпалювач один. Ще вугілля із медикаментів у нас є антисептик бінт, одежі не густо, ну хоча більше варіжки, варіжки, рукавички, щоб, щоб обмороження просто не йшло. З їжі можемо також зараз з'їсти і нічого в нас не буде. Є патрони для гвинтівки, але самої гвинтівки в нас нема. Можемо нарубати дров. А, так, ну це, це в приміщенні тільки сохне. Тут воно висихати не буде. Давайте. Ні-ні, давайте. Давайте ще. Потрібно, нема що готувати, це потрібно переробити готові Плоди. О, є, не вилікувались від обмороження, перехолодження, щоб зникло, і потрібно вже йти за дровами. Так як година залишається. Можна додати те, що у нас тут є палочки. На дві, до двох годин ми догнали. І так туди-сюди, зараз поки назбираємо, то вже і буде. То вже й буде кінець дня. З бонусом до зігрівання підемо трохи порубаємо дров. До речі, ось ці ж усні бородату. Усні бородати, да. Це ж заміна антисептику. Вони менше важать. Вони, їх вигідніше з собою носити, менше, менше займають місця. Так, подивимося цю Тимофіївку. А по-українськи зараз глянемо, як воно називається. Рогіс, по-моєму. Да, Рогіс. От тобі і, і ще й, до речі, розпалювач. Так, ну не впізнав я поки що локацію. Може бути ось ця, що недавно додана, додалась, де взагалі по цих будівель. Це взагалі тоді буде печально і важко. шістнадцять хвилин до закипання. Зігрівання ще півгодини. Мінус п'ятнадцять градусів. Так, розберемо раз. Хоч би вовки сюди не наглянули, наче така непогана, непогана місцина. Але у нас, у нас скоро закінчиться, закінчиться їжа. І десь потрібно буде брати ще. Тут є зайці. Оленя ми не зможемо добути, знову обмороження.
Оленя ми не зможемо завалити, хіба що його на вовка натравить. Потім якось з вовком треба розбиратися, я б цього дуже б не хотів. Так, що у нас тут? Е, о! Чудово. Відновили до двох годин. Є шоколадка, давайте з'їмо. Ну, ось цей рогіс. Він не портиться, до речі, от якщо б його багато зібрати, це е, при довгому виживанні дуже класна е, їжа. Вона, вона не портиться, вона може лежати дуже-дуже довго. Дивіться, сорок п'ять хвилин. Що у нас по цьому? Ми не замерзнемо, до речі, дев'ять градусів. Давайте. Це нам дасть тут такий непоганий, непогану кількість часу. До речі, це ж до ночі потрібно готуватися, щоб пере... переночувати в теплі. А то я так колись в печері заснув годин на вісім. В мороз. Нічого доброго з цього не вийшло. Тут ще одна була, здається. Ні. Не було, добре, пішли далі. Їда, можливо, щось побачимо. Ой. Що у нас тут є? Є палички. Гілля. І ще б прикольно було б ще знайти перехід на іншу якусь локацію. І це нам...
My fingers feel numb.
Тут нам зовсім важко буде. Або хоча б зрозуміти, що це за локація. Де ми є. Тому що я поки що не розумію. Медвідь. Ой-ой-ой. Зберу я ще рогісу. Посилюється вітер. Мінус п'ятнадцять.
Ходімо назад в печеру, чимось займемось там. Ітого у нас на п'ять з половиною годин.
If I don't rest soon, I'm gonna faint.
Багаття. Що ще можна зробити? Нема в нас берези, щоб зробити чайок, який би нам відновлював ХП швидше. Так, давайте тут трішки тут посидимо. Тут у нас вісімдесят градусів. Почекаємо. Переохолодження нема. Я би хотів вилізти кудись повище. Є тут якась, якась така можливість і, і оглянути, де ми є. Непогано, от догорить багаття. Непогано було б зібрати з нього вугілля і хоча б е, замалювати місце, місцину, хоч зрозуміти, де ми є. До речі, мапа. А, долина білої тих... Е, долина біля тихої річки. Ми на долині тихої річки. Не знаю, не знаю. Долина тихої річки. Ось так не можу згадати. Здається, це та локація, де дуже обмаль таких хат. Це досить складна локація. Тут все у відкритому цьому. Ну, трохи спалила карта нам цю. Привідкрила занавіс, де ми взагалі є. І, чесно говоря, чесно кажучи, я не дуже пам'ятаю, куди ми можемо вийти. Ой, обережніше. Так, там вовки ходять. Мінус дев'ятнадцять градусів. Не знаю, можливо, я карту подивлюся.
От якось ми всю серію протопталися на одному місці. Ну, ми хоча б вижили перший день.
I'm too tired to think straight.
Що ж, добре, давайте. Ось так, спальник. Сон. І на цьому будемо завершувати дану серію. Продовжимо в наступному. Я ще подумаю, куди тут можна йти. Можливо, подивлюсь карту, хоч це трошки інтерес збавляє. Ну, а поки дякую за те, що ви подивилися. Оцінюйте дане відео, висловлюйте свої думки в коментарях. Ну і всім удачі, всім пока.